Вітаю вас, друзі! Заїхали ми в відділення Ратне делівері. І що тут? Дивіться. Тут зробили євроремонт. Євроремонт. Дивіться, двері фарбовані, все фарбоване. Кругом, дивіться. І чекають же нас. Чекають же нас. Все новеньке, все гарненьке. А ми що приїхали? А ми привезли теплоакумулятор на Франківську область. Їздили по Франківській області, не завезли самі. <laughs> Привезли. Та вже ми його давно показували, цей теплоакумулятор зроблений був. Але не було коли відправити, там було людям не сильно терміново було, нам не було коли. Зараз ми його відправимо. Це десь тонна води. І покажемо, скільки коштує на сьогодні відправка.
Можна було взяти.
Бочка не важка, ми вручну вдвох її на палету.
Не понял.
Роклою провіряють, як воно підходить там. Має піти. Ні, нормально піде, не повинна переважуватися. Бо вона не довга. Ну, поїде, трошки є перекос, переваження, але поїде. Поїде.
Все буде чудово. Все буде чудово.
Поїде.
Чуть підсунемо. Чи хай сидить. Хай сидить так. Ви брали його знайти?
Закріпили бочечку. Стяжечки, картоночка. Воно, якщо його можна ворухнути, то все разом в зборі. Все разом в зборі. А скільки там до того Франківська їхати? Тих 400 кілометрів.
Добрий день.
Все, наша бочечка в Стрейчові залишилася. Ми їдемо на об'єкт, як завжди. Ми ж просто так не їдемо. Це Ратне, там Микола і Андрій в Ратному нас чекають. Поки що їдемо на Гірники. Про об'єкти буде окреме відео. Значить, що в нас? Наміряли із тони бочка кубова. Враховуючи там, де палету, зробили куб, домалювали, вийшло 2 куба, 2,05. І вартість це Івано-Франківська область, місто Богородчани. 4 тисячі З копійками. Ну, на сьогоднішній день, на теперішні ціни така вартість якби ще помірна, ну, але враховуючи те, що треба бочка невелика бочка. Невелика бочка. Ось так. А ми поїхали. Дякую всім, хто дивився нас до кінця. Не забуваємося підписуватися. Ми вам будемо знімати цікаві ролички. Є, хтось каже, та що там таке Борис знімає, о, я без ремня, а у нас тут поліція. Секундочку, ось бачите, поліцаї у нас. Нас охороняють, пильнують, щоб нас ніхто не образив. Скільки там тут їх є. Дехто думає, що це зайве ми знімаємо. Для когось це дуже цінна інформація. Дуже часто таке було, що я показав, наприклад, там роблю якесь село, людина з сусіднього села <laughs> виявляється, я ж не знав, там, наприклад, Рівненська область, каже: "Ой, мені треба там щось привезти". Один з другим зв'язалися. Наші ролички ми для того знімаємо, щоб вони були для людей. Ну, так само по цінах, по всьому, щоб людина орієнтувалася. Тобто, якщо замовляє там якийсь там виріб, що воно буде коштувати та доставка. Але це знову ж таки, повторюю, бочка невелика, невелика. На тонну води. Івано-Франківська область, 4 тисячі. Я думаю, що трошки більше буде, бо що трошки тарифи піднялися. Дякую всім, хто дивився, і до зустрічі.